Едем. Відчуй життя без алергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у Віктор Ягун. Пане Вікторе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з повідомлення від Центру національного спротиву, що Росія нібито готує провокацію на Курській атомній електростанції, готують уже там евакуацію населення, готують якусь е, щось, що пов'язане з ядерною безпекою, точніше небезпекою, а от е, підривати щось на своїй території, наскільки я розумію, для КГБшників це нормальна історія, для Путіна так взагалі це дорога до влади була, тому що вибухи якраз на Каширському шосе в Москві і потім ще в інших містах Росії, це те, що привело його до влади. Що ви думаєте про такі повідомлення і про можливість такої підготовки?
Ну, я, я так розумію, що розголос і міжнародний контроль за Запорізькою атомною електростанцією дав е, свої результати і е, унеможливив проведення е, того, що вони хотіли зробити, а вони хотіли реально е, здійснити якусь провокацію, можливо, е, ну, якщо не вибух, то витік якоїсь е, радіоактивної речовини. І е, перейшли просто до плану Б, е, зробити з себе жертву, а не учасника якоїсь терористичної акції.
А, зробити з себе жертву для чого? Тобто навіщо взагалі гратися з радіоактивними речовинами, які, ну, не знаю, ні уран, ні плутоній, ні, ні йод оцей радіоактивний, вони ж не розрізняють, ти підтримуєш ес ве о чи не підтримуєш ес ве о. Вітер, який розносить радіоактивні частинки, там пил, він не розрізняє державних кордонів. То от якою може бути мета?
Ну, важко сказати, розумієте, є декілька моментів. Ну, по-перше, відволікти увагу від того, що відбувається в Україні, це раз. Друге, можливо, поставити в таку цікаву ситуацію Росатом, де сказати, що, бачите, ми тут активно займаємося ліквідацією наслідків аварії, потребуємо міжнародної підтримки і допомоги, і таким чином зняти з, з порядку денного питання щодо можливих е, санкцій по Росатому. А Росатом – це залишається єдина структура, яка е, поки що працює і не має обмежень е, в цивілізованому світі і, зокрема, в Європі.
Можливо, можливо, таким чином, ну, як наші вже там далеко так пішли, що взагалі сказати, що нам зараз не до СВО, нам треба ліквідовувати аварії на своїй території і таким чином потрохи виходити з, з, з цього, цієї пастки, в яку вони самі себе завели. Ну, це таке теоретичне питання. Тобто виходів багато є. І треба розуміти, що не останній факт тот, що станція знаходиться поблизу з Україною, і очевидно, що Україну в першу чергу будуть звинувачувати в цьому можливому терористичному акті.
Добре, там серед іншого, в тих доказах, які наводить Центр національного спротиву, вони пишуть, що вже триває якась підготовка до евакуації. Місцевій владі поставлено завдання створити якийсь реєстр тих, кого планують евакуювати, але там, ну, десь п'ять відсотків населення області по тих цифрах, які на даний момент вже є. Тобто, якщо тільки в Курську майже півмільйонне населення, а евакуювати збираються п'ятдесят до п'ятдесяти семи тисяч осіб загалом з цілої області, і ясно, що ну, там не, не всередині міста, не Не в середмісті Курська знаходиться ця атомна електростанція, вона десь віднесена, ясно, що від міста, але отакі показники підготовки, це така інформаційна робота, щоб почали поширюватися чутки серед місцевих, що злобні укри готуються підірвати Курську АЕС, чи що це таке?
Можливо, це один з елементів дестабілізації ситуації в регіоні в тому плані, що ну, підігра, підіграти е, е, цим, цим всім подіям. Зокрема, ми ж знаємо, що був е, захід неодноразовий туди наших груп, які, ну, це громадяни Російської Федерації, які підтримують Україну. Я так розумію, що це один з цих елементів справді підіграти цю всю ситуацію і більше скерований на місцеве населення. Ну, але я ж хочу наголосити, що в Російській Федерації до е, свого населення ставляться, можливо, ну, ну точно не краще, ніж там до, до якогось іншого. Тобто для них байдуже, будуть жертви, не будуть жертви, е, скільки тих жертв, які там наслідки. Для них головне результат. Це яскраво показують ті всі е, випадки можливих, е, можливої участі в терористичних актах Федеральної служби безпеки, то, що, то, що ми говорили е, і про вибухи в дев'яносто дев'ятому році, і про Мордост, і про інші випадки. Та навіть оця ситуація в Махачкалі найближча, яка ну, є, є величезна підозра, що це просто був удар ракетою по місту, і таким чином вони е, е, перешкодили можливим е, протестним акціям, які там розпочиналися в цій республіці. Це однозначно так виглядає просто цинічно, але е, такий їх метод.
Такий їхній почерк. А власне, ми вже, от ви торкнулися Дагестану, я думаю, що тут така не, ну, немаловажна деталь полягає в тому, що у них там так звана контртерористична операція в Дагестані у росіян триває вже там десяток років, щонайменше. Тобто цей регіон потенційно неспокійний для росіян, і вони чекали там якихось заворушень, і тому влаштували щось, ну, могли влаштувати, ми не можемо звинувачувати, і навряд чи ми колись дізнаємося подробиць того, як саме це відбувалося, та що там і день жалоби оголошували, і таке інше. Оцей факт, що в одному і тому ж регіоні довгий час, ну понад десяток років точно, триває контртерористична операція, що це означає?
Регіон дуже нестабільний. І оцей факт, що неодноразово починалися акції протесту і про мобіліз... і по мобілізованим, і по тепер по вивізу сміття, по відсутності води, по відсутності електрики, це, це говорить про те, що регіон, регіон, який має можливість заробляти гроші, це ж регіон, де є нафта, є, де є вихід в Каспійське море, де є порт, який, по-моєму, єдиний порт в Росії, крім, який не, не замерзає ніколи. Це, це просто унікальна територія. Ми бачимо, як розвивається буквально за сто п'ятдесят кілометрів від Махачкали Баку, і що ми бачимо в Дагестані. І, і, і люди так само це все бачать. І відтік населення. Це все в комплексі говорить про те, що регіон дуже надзвичайно нестабільний. І е, протестні акції там відбуваються е, час від часу. І е, думаю, що, думаю, що цей е, можливість оцеї ракетної атаки, а е, треба знати, що всі ракетні пуски фактично по нашій території здійснюються якраз з акваторії Каспійського моря прямо напроти е, Дагестану. І не виключно, що, ну, я, я не знаю, може це випадковість е, приліт ракети, а може це навмисно було зроблено для того, щоб справді е, таким чином переключити увагу людей на зовсім інший об'єкт.
Добре, а те, що ці плани винесені в публічне поле і інструкції про підготовку евакуації населення от з навколишніх там сіл і містечок від Курської АЕС уже там, ну вони вже оприлюднені, їх уже показали. Чи означає це, що від цієї операції ФСБшники точно відмовляться? Чи незалежно від цього вони можуть просто це відкласти на тиждень, за тиждень чи місяць, за місяць всі забудуть, і потім така штука зможе таки відбутися, і вони скажуть, ага, ми ж вас попереджали.
Важко сказати. Я думаю, що можуть і не відмовитися. Це приблизно така сама ситуація, як з Каховським водосховищем. Коли ми всі говорили, ну це ж, це ж неможливо, це, це просто абсурд. Це буде екологічна катастрофа, це буде в першу чергу постріл в ногу е, ним, е, ну, е, самим окупантам, тому що вони там дозволяються і, і води в, в Крим, і, е, і, і в першу чергу затопить, тому що лівий, е, лівий берег нижче там і Запорізька атомна, але вони все одно це здійснили. Тому і причому звинуватили в цьому Україну. Ну, зрозуміло, що всі, всі фахівці розуміли, що це без них не обійшлося. Але разом з тим, тому я не виключаю, що вони, не, незважаючи на підготовку і витік цієї інформації, зможуть провести все одно цю, цю акцію.
Добре, ще одна деталь от про, про те, як працюють між собою різні служби в Росії. Ну, багато було повідомлень, в тому числі від джерел, що, наприклад, Росатом не був повідомлений про те, що вони збираються підірвати Каховську ГЕС. І якраз для співробітників Росатома це стало величезною несподіванкою, тому що вони ще плекали якісь надії включити Запорізьку атомну станцію у свою російську об'єднану електромережу. Без Каховського водосховища її взагалі запустити неможливо. Тобто все те, над чим працював Росатом, ну, як це називається, пішло... пішло в смітник, і військові російські, чи то були ФСБшники, мені невідомо, да, все одно це зробили. Зараз от така, зараз от ця історія може повторитися. Що у них з координацією взагалі між собою?
Ну, у них немає координації, у них є центр, який дає вказівки, і він не обов'язково ставить до відома е, е, своїх підлеглих. І тому ми завжди чуємо про якісь конфлікти між е, силовими структурами, між відомствами, е, відсутність координації. Е, це, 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 до речі, дуже яскраво було видно е, під час е, заходу е, е, російських підрозділів, що воюють за Україну, на території Російської Федерації, коли е, ніхто не собою, між собою взагалі не комунікував. Місцева влада е, була в, на одному рівні, там правоохоронні органи на іншому, спецслужби ще десь, війська взагалі окремо там через декілька днів тільки підключилися. І це говорить про е, оцей е, дестабілізацію самої державної системи в Росії. І це вже неодноразово на це наголошують експерти, що е, якщо в нас централізація е, принесла свої плоди і в нас е, система працює таким чином, що регіони досить автономні в вирішенні тих чи інших питань, то там все централізовано. Тому Росатом можуть просто не повідомити, або повідомити в останній момент. До речі, Росатом дуже негативно ставиться взагалі до, ну, ставився до, взагалі до своєї участі в долі Запорізької атомної електростанції, тому що це прямий е, крок до е, санкцій, і вони це розуміють дуже добре, набагато краще, напевно, ніж будь-хто е, з військових там чи керівництво Російської Федерації.
Ну, тобто це на рівні простих представників, ну, рядових чи там керівних представників Росатому, тому що, ну, ліцензії їхні і санкції, якщо вони персональні, то це означає, що цю людину ніколи не пустять е, там консультувати чи проєктувати, чи щось робити для інших атомних станцій, а у Росатома цей ринок досить широкий, вони за свою шкуру бояться і за свою кар'єру, пробачте.
Саме так, в першу чергу, це, та, це не якісь там е, моральні е, чи етичні там норми, це в першу чергу такі меркантильні інтереси.
Добре, тоді давайте про ще одну тенденцію. Значить, інсайдер пише про те, що, ну, принаймні кілька випадків було, коли е, російські, ну, публічні персони, назвемо їх так, які виїхали з Росії, це були і журналістки, е, це були якісь правозахисниці, та, які відчували симптоми отруєння, там не могли з'ясувати, що саме сталося, у когось, ну, там, ніхто не загинув, та ніхто не помер від цих отруєнь, але схожі симптоми у різних людей, які побували в різних країнах. В одному випадку називалася Грузія, в іншому випадку називалася якась країна ЄС. Що це за тенденція? Вони знайшли тепер уже, якщо не новічок, то там меншу дозу новічка, чи, чи, чи як це працює?
Ну от мені е, все ж таки вважається, що це трохи конспірологія. Тому що все ж таки, якщо, якщо застосовують новічок, то він е, зрозуміло, що він має бути все ж таки смертельної дії. Е, хоча, ну, зі Скрипалями там трохи не так прийшло. Але е, разом з тим, е, все ж таки це точечні акції, і зараз Росії е, зайві скандали не дуже потрібні, мається на увазі е, владі їхній. Але якщо е, когось вони вибирають, то вони доводяться до кінця. Ну, мені так здається. Хоча, знаєте, ну, не можна виключати, що це просто попереджувальні акції. Такі, знаєте, щоб триматися подалі, думайте, що говорите, і взагалі там менше згадуйте про Росію. Можливо, це якраз е, така акція, ну, не стільки відплати, стільки залякування.
А, ну тобто це могло виглядати як попередження. Зараз ми тобі дамо якусь, ну умовно, там одну десяту смертельної дози. Ти відчуєш, що таке неприємні відчуття, відчуєш відчуття, пробачте, значить, що таке неприємний стан у кишково-шлунковому тракті і, можливо, задумаєшся, що тобі треба більше мовчати і менше говорити. От це так може виглядати?
Так, саме так, тому, тому е, в принципі, ми, вони свою мету досягли, тому що ми про це говоримо, люди е, не дуже, не дуже розуміють, що відбувається, і, можливо, можливо, е, власне, е, і, і це і була мета цієї акції, якщо це була проведена акція спецслужбою.
Ну, тобто, якщо це не просто там випадковий збіг, коли кілька людей з'їли, ну, там, я не знаю, несвіжий йогурт чи якийсь хот-дог неправильний на заправці, я зараз припускаю. Добре, якщо повертатися до приблизно початку нашої розмови про їхню нескоординованість, да, між собою різних служб, зараз ми вже фіксуємо, що значно частіше став з'являтися на екранах Шойгу, тобто військова частина силового апарату Росії, ну, по суті, посилюється, її керівник, міністр оборони, посилюється. А от міф про е, всесильну еф ес бе, міф про те, що вони всіх і всюди дістануть, і вони все всюди контролюють, мені здається, що відчуття, сприйняття цього міфу уже навіть на Росії починає трошки хитатися. Що ви думаєте про цю, ну от перш за все, міфологічну частину?
Ну, міфологія, вона залишається міфологією, тому що в, в першу чергу на Заході вони е, справді робили такі міфи, це і про другу армію у світі, і про, е, не знаю, там, потужність їхньої тріади, там ще якісь е, речі пов'язані з, з Росією, в тому числі і е, всесильність е, е, то, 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 що ви називаєте е, Ф С Б, К Д Б. Але коли починаєш вивчати історію і з'ясовуєш, що, наприклад, потуга, на яку більше всього спиралася Росія, а потім Радянська Росія в спецслужбах, вона чомусь в першу чергу базувалася на вихідцях з України. Та, там, і е, багато речей, які вони могли собі дозволити або вони могли зробити, вони використовували активно українську діаспору в світі, ну і так далі, і так далі. І після дев'яносто першого року ті потуги хоч і зберегли частково, але не на такі сильні, ну, в першу чергу у світі.
Потім вони переросли з можливості використання діаспори, як української, так і російської, на гроші. Зараз що можливість використання етнічних діаспор, що можливість використання грошей досить обмежені. І е, кваліфікація співробітників, які погрязли е, в корупційних е, скандалах, вона не, на, не така висока, на яку би хтось би там собі уявляв. Ми це бачимо по тих розслідуваннях, які здійснюються в Україні, по тих е, так званих спецопераціях, які вони намагалися в нас проводити. Е, ви ж знаєте про ті уявні п'ять мільярдів е, доларів, які вони нібито передали в Україну для дестабілізації перед нападом потенційним. Тому справді це, це більше міф, який зробили і десь хтось підтримує.
Добре, ну і на фінал, напевно, ще одна важлива частина. Після початку широкомасштабного вторгнення, а подекуди ще й до початку, в європейських країнах почали, ну, що називається, чистити, вичищати російських агентів. Дуже значно зменшилася кількість співробітників, наприклад, в багатьох російських посольствах, де хоч на технічних, хоч на якихось інших посадах могли працювати агенти еф ес бешні. Австрія навіть там якийсь успіх продемонструвала, про Чехію говорили так само. От, власне, наскільки, на вашу думку, широкою є зараз, ну, отака агентська мережа, мережа своїх співробітників десь під прикриттям, десь під дипломатичним прикриттям в посольствах і в, взагалом, ну, наприклад, в європейських країнах?
Я хочу сказати, що е, то, що відбувається зараз в Європі, в інших країнах, де зменшується представництво в посольствах, це досить потужний удар по резидентурам служби Росії. Це, це, це то, що концептуально треба було проводити дуже давно. Яскравий приклад – це от теперішня ситуація в Молдові, де Молдова чітко сказала: слухайте, каже, ми не розуміємо, чому в нас там посольстві, наприклад, умовно кажучи, п'ятнадцять чоловік в Москві, а вас тут близько ста. Що ви тут робите в нашій маленькій республіці? І е, відразу до цього йшло розслідування про використання е, технічних засобів, зокрема е, антен е, певних, певних е, якихось ретрансляторів, чи, е, ну не знаю, що вони там використовувалися. І журналісти сказали, що ці антени використовуються для перехоплення радіо, радіоперемовин влади, поліції, спецслужб. До речі, посольство Російської Федерації в Кишиньові знаходиться прямо напроти головної штаб-квартири Служби інформації і безпеки Молдови. Тобто це все досить активно використовувалося Російською Федерацією. Ну, непропорційність кількість співробітників посольства е, самій країні. І яскравий приклад Ісландії, яка просто закрила своє посольство в Російській Федерації і сказала, що ми думаємо, що і ви маєте закрити своє посольство у нас. Ми не маємо розуміння, для чого воно нам потрібно там в Рейк'явіку. Я думаю, що це якраз той, той випадок, коли поступово вся ситуація стає на свої місця у всіх країнах. І це величезний плюс. Я думаю, що це просто таке відхід від...
Ну, це просто вимога часу уже. Треба вичистити е, резидентуру, в тому числі тих, хто опікується агентами на території зі своїх, зі своїх територій.
Так, так.
До речі, про Німеччину теж можна сказати, тому що між, між посольством Російської Федерації і Бундестагом, ну, хіба п'ятсот метрів. Тобто це не через дорогу, але це дуже і дуже близько. Шановні, дуже дякую за розмову нашому гостю, генерал-майор Служби безпеки України в запасі, колишній заступник голови ес бе у Віктор Ягун був з нами на зв'язку. На цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.